В Україні катастрофічно не вистачає донорів. Якщо пересадки серця, печінки й нирок хоч рідко, та все ж проводять, то тканин, м'язів та кісток взагалі не роблять. Крім того, медики кажуть, донорські органи живуть лише кілька годин, а цього часу не завжди вистачає, аби доставити їх до хворого пацієнта.
Представление о том, что можно вот где-то чего-то разобрать и куда-то отвезти, ну, оно просто невыполнимо. Печень живет тоже 3,5-4 часа, чуть больше живут почки, но, уверяю вас, вы дальше, чем вот за пределы города, их не успеете даже перевести, если не будет специальной техники.
Центрів трансплантації органів та спеціалістів, які оперують в Україні, можна перерахувати на пальцях однієї руки. І хоча такі клініки й оснащені сучасним обладнанням, та працюють вони далеко не на повну потужність. Системи доставки органів між містами взагалі немає. Якщо у місті, де відсутній центр пересадки, з'являється донор, то його органи фактично пропадають.
Кожного дня втрачаємо безліч органів, які при належному законодавчому регулюванні могли б бути використані для хворих людей.
Якщо в законі буде закладена презумпція згоди, то після смерті кожен дорослий українець, але не старший 60 років, стає потенційним донором. Той, хто не схоче віддавати частинку організму, написавши відповідну заяву про незгоду, автоматично потрапить в реєстр недонорів.
Думают, что вот если согласен, человек погиб, у него обязательно. Очень много еще противопоказаний, которые проводятся в период, вот, когда мы получаем информацию о потенциальном доноре, еще много-много исследований проводится. Это инфекция, это состояние органа, который можно забрать. И не значит, что всем заберут органы.
Та коли буде запроваджене посмертне донорство в Україні, невідомо. У МОЗі кажуть, над проектом потрібно ще працювати декілька місяців. Далі створювати спеціальну службу, яка контролюватиме всю систему трансплантації. Адже без неї, як і без посмертного донорства, трансплантологія як така в Україні за 5-6 років просто зникне. Олена Міщенко, Олександр Комарьков, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».